Слава Україні, дорогі співвітчизники, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Я, ведучий, доцент Сумського державного університету Олег Туляков. І сьогодні наш постійний співрозмовник. Ми з ним говоримо про дуже важливу тему – економіка громад. Це і робота, наша зарплата, можливості утворювати молоді родини, можливості працювати та е, забезпечити собі належний рівень життя для працездатного населення, наповнення бюджетів. Е, ну, на мій погляд, це тематика взагалі ключова, е, стратегічна. Отже, вітаємо в нашій студії Олександр Сугоняко, народний депутат України восьмого скликання. Слава Україні, пане Олександр.
Героям слава! Дякую, пане Олеже. І хотілося б подякувати нашим Збройним силам, які надають нам можливість такого спілкування. Ну і всіх привітати, і наших воїнів, і громадян з Великднем. Бо побажати миру, злагоди, добра, ну, безперечно, перемоги Україні. От, ну і щоб ці святкові дні були над Сумщиною, було мирне небо. Тому всіх з наступаючими святами.
Добре, добре. Да, Воскресіння Ісуса Христа і Воскресіння нової України. Так думаю, може таку паралель.
Так, абсолютно вірно.
Да.
Будемо сподіватися, що відновиться і відродиться і наша рідна Україна.
А я так думаю, що навіть от ми про відновлення будемо говорити. Мені не дуже подобається цей термін, я би говорив про побудову нового. І от а, у зв'язку з цим, якби перше питання до вас, я так думаю, логічно було би поговорити про захід, який відбувся вчора, представлення нового голови Сумської обласної військової адміністрації Володимира, Володимира Артюха. Як ваші враження у зв'язку з нашою основною тематикою економіка громад?
Ну, я думаю, що, пане Олеже, більшість наших громадян, сумчан, я думаю, ну, сказали нарешті, призначили, бо три місяці майже ж не було керівника області. Тут хотілося б сказати, що все ж таки побажати керівництву держави, ну, більш виважено підходити до кадрової політики, бо на Сумщині вже це шостий чи п'ятий, да, керівник області за такий невеликий проміжок, проміжок часу. Ну і будемо сподіватися, що це вже остаточно, і новий очільник області вже, так би мовити, більшість питань отримують свій такий потужний центр прийняття рішень. Перше враження у мене особисто, ну, непогані. Людина з військовим досвідом. Це важливо для ну, по суті, мілітаризованої Сумщини, у якої кордон з країною-агресором майже шістсот кілометрів. Це людина з життєвим досвідом, бо видно ж, так би мовити, спокійний, урівноважений. Тому перше враження непогане. Від питань, які розглядалися, ну, у мене своє ставлення.
Угу.
Певне, ну, новому керівнику області необхідно, безперечно, певний проміжок часу, щоб, ну, війти в курс справ, бо їх безліч, для того, щоб визначитися зі стратегією розвитку. Але, ну, мені приємно, що прозвучало найбільш чутливе питання. Це, ну, усвідомлення, що це прикордоння, прикордоння з країною-агресором, і що треба перш за все, першим питанням має бути безпека мешканців. От, це безпекове питання, це посилення кордону. От, і сподіваюся все ж таки, що на це буде зроблено основний акцент. Е, ну, там багато було питань, е, ви ж були, от, чудовий репортаж зробили з цього. Е, багато питань, як, як соціально справедливо поділити Пе Де Ф О, да? Тобто відрахування від зарплати військових. От. Але ж, на жаль, поки що ніхто з присутніх, ті, хто намагаються справедливо поділити, і в цьому є певний сенс, е, ну, скажімо, не сказав про те, що звідкіля взагалі береться це, ця зарплата. Ну, пане Олеже, давайте об'єктивно і чесно. Я е, сподівався, що там все прозвучить, об'єктивно і чесно, якщо до війни у нас дефіцит державного бюджету був десь на рівні сім мільярдів доларів в рік, то зараз дефіцит державного бюджету, боюсь, такий щомісячний, ну, може трошки менше. Тобто ми тримаємо опір, даємо відсіч, готуємося до нападу завдяки тому, що наші партнери, європейські і світові, Сполучені Штати, Британія, надають потужну допомогу і не тільки зброєю, а й фінансами. Все те, що вчора намагалися поділити, все це приходить не від того, що заробляє країна, а від них.
Да.
А для того, щоб це приходило, нам треба туди швидше рухатись, ставати частиною європейського простору. Розумієте? Там же ж сиділа потужна команда народних депутатів від правлячої партії.
до яких хотілося б задати одне питання або побажання. Швидше, пришвидшити виконання тих умов, які дозволять нам стати членами Європейського Союзу. Їх сім було. Їх мали б країна виконати ще в минулому році. Але, на жаль, по оцінкам минулого, кінця минулого року вони виконані менш ніж на п'ять балів з десяти, ну, по десятибальній шкалі. От. А по оцінкам незалежним експертів і наших, і міжнародних, ну, на цю хвилину, скажімо так, десь на, на половину виконання, умовно кажучи. А це замало. І ми не маємо, ну, скажімо, гаяти часу, от, і не використати цього шансу стати, ну, частиною Європейської спільноти, Європейського Союзу, який, власне кажучи, і надає потужну допомогу, завдяки якому ми можемо мріяти і відновлення, і розбудова. Але мені сподобалась ваша теза, що саме щось зробити нове, змінитися, змінити країну. Ну, зрозуміло, на базі того, що є.
Ну, ви знаєте, у дві тисячі дев'ятому році, дуже далекому, я за підтримки посольства Литви в Україні провів перший захід про інновації. Інноваційна модель розвитку міста. От з тих пір я, ну, от в публічному просторі доводжу дуже просту річ. Без сильної економіки нема перспектив, без сильної економіки тут не буде залишатися молодь. Що таке сильна економіка? Сильна економіка – це можливості для всіх людей, які хочуть працювати, забезпечити собі належний рівень життя, щоб ці можливості були. Ну, наприклад, молода родина утворюється. Це економічна спільнота, родина, в принципі, сім'я, да? Чоловік, жінка. Бо вони стоять перед питаннями оплати комунальних послуг, купівлі харчових продуктів, бажане придбання житла, забезпечення належного рівня життя дітей. Я ж про людські нормальні речі кажу. Да? От давайте чесно скажемо, на території Сумської області молоді родини можуть зараз вирішити це питання. От я би хотів не говорити не про те, що там було. Зрозуміло, питання безпеки домінантні. Нам призначили, значить, військову людину, він буде займатися е, цими питаннями, вони є домінантними. Говорили там про освітню проблематику у зв'язку з безпекою, безпека, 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 безпека. Абсолютно я з вами погоджуюся, що ділили те, що очікується звідти. Де хоч одне слово про розвиток місцевої економіки? Де хоч одне слово про що робити з заводом е, імені Фрунзе, з Хімпромом? Централіт, напевно, вже взагалі розвалиться. На мій погляд, це головне. Цього знову немає. З дві тисячі дев'ятого року про це ніхто не говорить. Чому це ще небезпечно? З точки зору світоглядної і психологічної.
Ми у такий спосіб культивуємо світогляд споживання. Нам щось дадуть. Нам щось дадуть, ми будемо чекати, а робити нічого не треба. Та й нема можливості робити. Скрізь маленька зарплата, неприйнятні умови праці. І я абсолютно з вами погоджуюся. Зараз або ми всі увійдемо в європейський, я маю на увазі, перш за все, економічний простір, щоб не було світогляду дай-дай. А що, ну, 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 звичайно, це ж розбещує.
Безперечно, иждивенчество, да, таке таке. Жити постійно на гуманітарки, на те, що...
Ну, що це таке?
що...
Ну, українці, ну, вони ж як
Пане Олеже, сто відсотків з вами погоджуюсь, але ж, погодьтесь, сильна економіка – це фінансові ресурси, це новітні технології, це те, що має або розробити країна, або отримати як поштовх для розвитку. А і інвестиції, і грантовська допомога, і новітні технології прийдуть туди, де є середовище, яке вони сприймають як рівне собі,
перспективне, як партнерів.
як партнерів, як перспективне, яке живе по стандартам, які вони прийня-, для них прийняті.
Як партнерів.
От чому ми зараз намагаємося, умовно кажучи, подружити наші сумські прикордонні і взагалі громади з громадами Львівщини, бо громада Львівщини ближче до європейських громад, до принципів і норм магдебурзького права, до усвідомлення, як це працює в Європі, щоб ми брали це за взірець. І це буде притягувати і ресурси, і фінанси, і новітні інвестиції, і можливість розвитку територій, побудові якихось і промислових кластерів, і переробних виробництв, все те, що може працювати в наших умовах. Ну от є ж приклади, особливо, знаєте, коли м- подали грантовські пропозиції до японського посольства, то Японія ж багато років попередньо була і в війнах, але це країна, яку постійно нестабільна. От, там же ж постійні землетруси, постійне... І їх не лякає нестабільність. От, якщо є прогнозованість і певний порядок. І можна займатися навіть новітніми технологіями, ай ті-технологіями в прикордонних громадах, вибачте, куди прилітають, якщо зробити ці, ну, хаби, ці центри безпечними. В тих же бомбосховищах, да, де молодь може також займатися різними речами, пов'язаними з новітніми технологіями, ай ті-технологіями, але тільки в безпечних умовах. Якщо ми вже кажемо про прикордоння, яке постійно, так би мовити, під особливим ризиком.
Тобто все можна робити, але ж отримати ресурси можна тільки тоді, коли ми будемо сприйматися, от те, про що ви казали, зміненими, такими ж е, зрозумілими.
Ну, звичайно.
А коли вони, а коли вони бачать, що те, що приходить, і навіть гуманітарка, вибачте, або псується, або розкрадається, або становиться предметом корупції, ну, ну це ж взагалі, ну що це?
Ну, от корупція – це окрема заноза. Про корупцію ж вчора не слово. Скільки громадська рада ставить е, гострих питань?
Це одне з тих питань, які Європа поставила.
Ні слова. Економіка – ні слова. А зверніть увагу, про що Семеніхін говорив, голова О Т Г Конотопська. От, от вже воно підповзає, нічим буде платити вихователям дитячих садків. Оскільки, а бюджет то не наповнюється, він звідки наповниться? Він заповниться ну, місцевим товаровиробником. Я так зрозумів, головне джерело наповнення бюджету військові частини, які там стоять.
Так, да, Пе Де Ф О.
Оце економіка.
І розумієте, і вони ділять Пе Де Ф О.
І, і, і головне, там ні, ніхто на це увагу не, не, як, як нормально сприймається.
Да, на жаль, да.
Тобто ек, ек, економіка в якомусь такому дні місцева, а, а нікому е, немає до цього діла, вони всі е, ну, е, збентежені тим от розподіл, розподіл грошей, який може бути.
Ну там час... Да, ну це ж те, з чого я почав. Що вони розподіляють те, причому Пе Де Ф О військові, військові отримують зарплату не завдяки тому, що працює держава, і це є наповнення державного бюджету, а в більшій мірі завдяки тому, що ми запозичуємо, що нам дають наші партнери.
Ну,
Але ж, ну, певні питання вони там зачепили. Пам'ятаєте, вони ж казали про те, що все ж таки треба подивитись, як фермери можуть війти в, скажімо так, в посівну, от, з точки зору там розмінувань, от, і безпеки. Тобто вони розуміють, що все ж таки аграрний сегмент має працювати. От, тобто певні питання те саме. Але я думаю, це поки що попереднє ж таке засідання, попереднє. Але те, що, ну, скажімо, недостатньо почули проблеми міських громад, особливо прикордонних, оце, скажімо, ну, певний мінус. От. І те, що все ж таки не було зроблено акцент на те, що має працювати, як мають жити і працювати громади в цих умовах, як, окрім того, що забезпечити їм, ну, безпеку і неможливість наземного вторгнення, ще й за рахунок чого вони мають жити, ці громади. Як має саме те, про що ви кажете, працювати економіка, аграрний сектор, економіка. А працювати вона може тільки завдяки тим інвестиціям, які можуть бути отримані з, від партнерів. Бо коли ем, ну, прозвучала там цифра, е,
Я вибачаюсь, інвестиції, тобто не дещо, що нате, нате ви це з'їжте, от нате гроші, ви з'їжте це. Да? Інвестиції – це коли дайте нам проєкт
ні, ну, безперечно, безперечно.
бізнесовий, ми подумаємо ще, подивимося, чи вкладатися туди. А якщо він буде прийнятний, ми вкладемося, да, туди. Щоб отримати прибуток нам, я, я це так розумію, а інакше ніяк. Ладно, гуманітарка там нагодувала там ті, хто нужденний, я розумію, але це ж не економіка.
Пане Олеже, я думаю, що більшість європейських країн і от громад європейських, якщо вони будуть мати прямі горизонтальні стосунки з громадами, ну, Сумщини, прикордонної Сумщини, вони навіть будуть йти на певні ризики по інвестиційним проектам і, мабуть, будуть давати преференції по, скажімо, грантовським пропозиціям для нас через усвідомлення того, що ми все ж таки тримаємо кордон і забезпечимо їм безпеку, бо ця, вибачте, орда не йде далі. Вони будуть надавати нам преференції, але ж вони повинні, вони будуть вимагати від нас, щоб те, що вони надають, воно адресно йшло в певні проекти, про які ви кажете.
От дивіться,
Інвестиційні проекти або грантовські проекти адресно йшло туди, а не розкрадалося, не. І щоб тут працювали відповідні, ну, скажімо, процедури демократичні, прозорості, гласності, публічності, ну, конкурентності. Тоді ця допомога буде потужна і буде йти. І тоді будуть і місця робочі, і для молоді перспектива, те, про що ви кажете. Але для цього треба швидко міняти внутрі. От швидко змінюватися.
ну давайте про це поговоримо, от що треба робити. Я от так, я, знаєте, як технар, я дуже люблю е, е, міркувати. Ось дивіться, перше, є О Т Г в Сумській області, да, різні О Т Г. Розглядати О Т Г як економічну, як суб'єкт економіки, перш за все. Є Сумська область як методичний центр, організаційний центр. Також розглядати, перш за все, як економічний суб'єкт, не заперечуючи важливість усіх цих, от, скажімо так, безпекових аспектів. Є е, бажання наших партнерів підтримати нас е, інституційно, організаційно, фінансово. Що потрібно робити головам О Т Г, депутатам О Т Г? Потрібно залучити розумних людей, науковців, експертів задля розробки проєктів розвитку місцевого малого бізнесу, середнього бізнесу, шукати можливих партнерів, правильно використовувати досвід наших колег у Львові. Оця робота має розпочатися. Чиновники це робити не будуть. Я був чиновником, Хоча б і науковцям, і чиновникам, там е, неможливо займатися наукою. Тобто треба зробити, я не знаю, хаб його назовіть, там, центр назовіть, там, якісь там що кафедра, як хочете. Ну, ця, ця робота наразі не ведеться. Головна робота не ведеться. Ви ж перед ефіром правильно сказали, можуть просто махнути рукою, скажуть, як в Афганістані, да, от ви можете повторити. Ну, живіть жебраками, там, от були жебраками, живіть жебраками, не хочете, не треба.
Ну, безперечно, це наш шанс.
Маючи, маючи такий потенціал науковий, скільки у нас кандидатів економічних наук, докторів економічних наук, скільки у нас академіків академій, чому не залучений науковий потенціал? Чому це, цим громади не займаються? Я з дві тисячі дев'ятого року про це розповідаю там з деякими колегами, ну, як то сказано в Біблії, та, глас, глас у пустелі. Усі, усі зайняті чим? Там десь гроші, ми зараз їх будемо ділити. От, а, а кому що? А, а, от, а як зробити так? Нардепи абсолютно ви, ви праві. Чому, чому на п'ятірку тільки з десятибальної оцінені рівень готовності до вступу в В С? Що це взагалі таке? Вони не розуміють рівень ставок, вони не розуміють, що кров лється, вони не розуміють, що молодь не бачить перспектив тут просто елементарного якогось хоч заробітку. От давайте, може, про О Т Г поговоримо. Взагалі є такі голови О Т Г в Сумській області, які принаймні про це думають?
Тут, пане Олеже, от тут ви чудове питання, стратегічне, важливе, зачепили. Я думаю, що е, чи встигнемо сьогодні, чи ні, але ж можна і цілий цикл присвятити. Тут є дві складові важливі. Перше, це те, що не залежить від е, територіальних громад, а залежить від держави. Треба врешті-решт довести до кінця оцю адміністративно-територіальну реформу, яка почата. Територіальні громади, на які були, були сформовані на базі закону про об'єднання, добровільне об'єднання територіальних громад, не мають закріпленого остаточно конституційного статусу як первинна ланка адміністративно-територіального устрою держави. Це, знаєте, як, ну як би вам сказати, це як е, цивільний шлюб. От е, начебто живуть разом, а майно не зрозуміло, чи є, в РАЦ не пішли, шлюб не уклали, не в церкві не...
Тобто треба в хаті ще навести порядок у нас, правильно я так розумію?
Оце питання, до речі, оце питання якраз до народних депутатів, до парламенту. Доведіть до кінця і закріпіть правовий статус, правовий статус територіальних громад, щоб вони мали законний метод. Бо громада, ну, умовно кажучи, там Садівська громада, в яку входить тридцять три села, але ж вона працює за статутом селища Сад, Садівської сільради, да? Або, ну, да, сільради, селищної ради. От. І за печаткою, і немає, скажімо так, не зареєстрована як юридична особа.
І у державі, і у державі така кількість кандидатів юридичних наук і докторів юридичних наук, юридичних вузів.
А і громада ж має не тільки, не тільки отримати статус, от, і, скажімо так, конституційно закріплений статус, і юридичний статус. Їй має бути передано контроль за всім тим, що знаходиться на її території. І не тільки землею, це і водойми, це і ліси, це і копалини. Коли це все буде під контролем упорядковано громади, тоді безліч питань відпаде.
Ви знаєте, пане Олександре, напевно, ми от на, на цьому питанні і сьогодні вже зупинимося. Зараз от про ну, те, що ви сказали, а на наступному ефірі будемо далі цю тему розповсюджувати.
Ну, ми можемо, пане Олеже, дійсно взяти конкретні громади, які, не очікуючи цього законодавчого визначення, ну, безперечно, потужно рухаються деякі прикордонні громади.
Ну, хоча б назвіть їх. Хто?
Ну, от Хотінська громада, не очікуючи, так би мовити, поки законодавець остаточно визначиться, вона тим не менш, ну, скажімо, зробила стратегію свого розвитку з урахуванням того, що вона прикордонна на десять років, до тридцять третього року.
Угу.
Цю стратегію по європейським стандартам вони провели обговорення з населенням, виставили проект, розглянули на сесії, виставили в публічний простір, тобто провели обговорення, по суті, от, отримали зворотній зв'язок, обговорили із депутатами, із громадськістю, із старостатами. Тобто це не просто рішення чиєсь, да, науковця, а це рішення.
Оце є справжня ліберальна демократія, до речі.
Та оце є справжня демократія, яку сприймають європейці. Вони визначили свої пріоритети, стратегію, вони зробили візію громади. Вони направили цю візію громади е, і партнерам своїм е, з Львовщини, і європейським громадам. І я думаю, що вони отримують побратимів з європейських.
Давайте назвемо голову О Т Г.
Ну, це Микола Іванович Таряник, це Хотінська громада. Така ж ситуація непогана в Білопільській громаді, в яку, до речі, постійно прилітають Юрій Васильович Зарко, але вони думають і мріють про своє майбутнє.
Юрій Васильович Зарко.
Ну, я вам скажу, що непогано працюють в цьому сенсі, хоч у них теж безліч проблем, і Ахтирська громада, Павло Петрович Кузьменко. Це і Миколаївська громада Сумського району, Хотінська громада, Юнаківська громада. Тобто Певні громади, от уже, особливо прикордонні, розуміючи, що спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих, саме почали активно шукати партнерів не тільки на заході нашої України, на Львівщині, а й через них і в Польщі, і в інших країнах Європи, щоб все ж таки отримувати і їх досвід, і їх допомогу, і грантовську допомогу, і інвестиційні якісь проекти. Тобто вони в активному пошуку. Безперечно, краще, якщо б це було системно, організовано, якщо б держава, ну, хоча б не заважала, а допомагала на рівні законодавчого забезпечення.
До речі, в цьому функція і Сумської обласної військової адміністрації, в тому числі.
Да.
На, на, надання системності цьому про, е, процесу.
Абсолютно вірно. Сподіваюся, що, що все ж таки новий очільник, вони це почують, усвідомлять, а його...
Ну, на жаль, після тої наради не хочеться цитувати Лесю Українку, без надії таки сподіваюся. Я більше розраховую на людей в громадах, я більше розраховую на депутатів О Т Г, на голів О Т Г. Тому я так думаю, ну нам вже пора закінчувати, на жаль. Я і звертаюся, думаю, пан Олександр підтримає моє звернення. До голів, до голів О Т Г, депутатів О Т Г, я звертаюся до людей, які живуть в О Т Г. Зараз відкрилося унікальне вікно можливості для вас щодо побудови там нормального, пристойного життя, де буде робота, де буде зарплата, де буде перспективи для працездатного населення, для молоді. Не використати, використати цей шанс можна, якщо ви побачите досвід тих громад, які пан Олександр озвучив. Якщо ви будете слідкувати за нашими передачами, розмовами з паном Олександром про те, що має відбуватися, що має відбуватися в громадах у частині економіки. Пора завершувати, на жаль, вам
Безперечно. Пане Олеже, ви знаєте, я б сказав, що не очікуючи, поки Україна війде в Європу, да, і стане членом Європейського Союзу, наші прикордонні громади мають першими зайти в європейську спільноту, подружитися з європейськими громадами і втягнути країну в Європейський Союз. І надати нам можливість такої перспективи майбутнього європейського, щоб стати рівними серед рівних частиною такої цивілізованих народів, ну і за відродити, відновити нашу Україну. От.
побудувати нову. Не люблю. От, от знаєте, от відновлення
Да? Давай, давайте, давайте побудувати. Ну, я, я ж через призму Пасхи, що е, воскрешення, да? Але ж краще, да, краще нову Україну з новими, да, з новими стандартами, цивілізованими, демократичними, незалежними.
Третя Українська Республіка має бути.
От, от, сильна держава. А сильна держава, до речі, коли сильні громади, пане Олеже.
Ви знаєте, чому? От ви знаєте, чому мені не подобається термін поновити, відновити? Це якби Ну, от нас тут е, розбомбили, ну треба відновити. Відновити, відновили. А далі що?
Пофарбували, підштукатурили.
Треба будувати таку сильну громаду, таку сильну Україну, що тут, що бомбити її просто ніхто не наважиться.
Згоден.
Оце є третя Українська республіка.
Згоден.
Собі буде дорожче. Ну, добре, дякую за розмову. Нехай вона така імпульсивна, бо ну, ставки високі, люди гинуть на фронті, ми страждаємо, ставки високі.
Але і шанси ж є. І шанси є величезні.
І шанси є, да. І от коли ми бачимо, що якби нерозуміння на такому високому рівні якихось очевидних речей, звичайно, що це призводить нас до таких збуджених емотивних станів. Ну, я сподіваюся, що основний сенс ми довели, тому, шановні пані та панове, це була розмова про економіку громад з народним депутатом України восьмого скликання Олександром Сугонякою. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. До побачення.